Привіт, друзі! Це програма «Шо по шоу» і я, Катя Сташко. Вже за нашою доброю традицією я зарилася в той шоу-бізнес, зібрала усе найцікавіше та готова вам розказати. А поговорити є про що. Про скандал з Юрієм Горбуновим та про те, чому Маша Єфросиніна з ним не спілкується. Як виглядає новий коханий співачки Слави Камінської? Чому Артем Пивоваров посварився з глядачем під час концерту? Ну і невже Володимир Остапчук та Катерина Полтавська все ж таки одружилися? Коротше, новин купа. А ви поки не забудьте поставити нам вподобайку, дзвіночок, підпишіться на YouTube канал люкс фм. Я все проконтролюю. <laughs> Ну а тепер поїхали до новин. Наробили шуму і все. Ведучий і продюсер Юрій Горбунов відмовився від державного фінансування виробництва свого серіалу СМТ «Інгулець». От і все, от і все. Але давайте нагадаю, як все було. Наприкінці минулого тижня з'явилася новина, що Мінкульт виділить із держбюджету 33 мільйони гривень студії Юрія Горбунова «Прототип Продакшн» на серіал СМТ «Інгулець». Власне, все чесно, проводився мистецький конкурс з державного фінансування українського кіновиробництва з патріотичним напрямком. На конкурс подали 123 заявки, перемогли 53 з них. І серед щасливчиків був і Юрій Горбунов з «Прототип Продакшн». І на 33 мільйони гривень він мав знімати комедійну історію на 24 серії. Але комедійна історія розпочалася одразу після цієї новини. І не найприємніша для Юрія Горбунова, тому що посипалося просто все. І хейт, і злість, і нерозуміння, нащо в наш час комедія і ще й витрачати на неї 33 мільйони гривень. Тож він все пояснив.
Чому для нас важливо зараз знімати комедію? З початку війни ми дали сотні концертів для Збройних сил України. Я знаю, як військові реагують на те, що вони хочуть позитиву, вони хочуть гумору, як вони реагують на анекдоти, на веселі історії. Тому я точно знаю, що гумор зараз потрібен.
Під цим відео підтримали Юрія Горбунова репер Потап, хореограф Євген Кот і ще небагато людей, а от решта у коментах не дуже то й зраділа такій ініціативі. На адресу Юрія Горбунова різко висловилася співачка та бізнес-леді Санта Дімопулос, написавши, що збирати мільйони гривень під час війни на зйомку комедії, коли люди скидаються по гривні, щоб допомогти хлопцям на передовій, людям, які залишилися без житла, це взагалі новий рівень цинізму. А продюсер Кондратюк так взагалі виклав ціле відео щодо цієї ситуації і звернувся до Юрія Горбунова.
На чорта зараз використовувати державні 33 мільйони, коли в країні не вистачає дронів і засобів боротьби з Дронами Росії з ребами. Навіщо? Я звертаюсь публічно, тому що я розумію, що ти не шантажом взяв ці гроші. Їх тобі виділили.
Більше того, весь цей скандал привів і до того, що міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко подав заяву про відставку через, як він сказав, хвилю непорозуміння щодо важливості культури під час війни. Коротше, закрутилося все з шаленою швидкістю, мій блондинистий мозок в буквальному сенсі закипів, але Юрій Горбунов врешті-решт відмовився від того самого державного фінансування комедійного серіалу СМТ «Інгулець».
Звертаючи увагу на ту реакцію в суспільстві, яка відбулася, ми з командою прийняли рішення відмовитися від державного фінансування, відмовитися від державної підтримки, хоча в нас і не було ніяких грошей, нам держава тільки повинна була компенсувати. Але ми, повторюю, відмовляємось від державного фінансування і точно не відмовляємось від нашого проекту, тому що ми в нього віримо.
Тепер Юрій Горбунов з командою буде шукати інші шляхи для виробництва свого серіалу. Що ж, ну все стало на свої місця. Правда, все крім мого даху, бо він як поїхав від цієї історії, то поки повертатися не збирається. Йому, знаєте, і без мене добре. Ну а ви напишіть нам у коментах вашу думку щодо цієї палкої дискусії і як ви ставитеся до ідеї створювати отакий от розважальний контент у вигляді комедійних, але патріотичних серіалів. Так, ну і щоб двічі не вставати, як то кажуть, бо вік то вже не той, чи якраз таки той, скандал навколо Юрія Горбунова привів до зізнання. А ви взагалі в курсі, що Маша Єфросиніна не спілкується з Юрієм Горбуновим? А? Як вам таке? Ведуча виклала сторіс, де було чорним по білому чи білим по чорному написано, що ця людина припинила особисто для мене своє існування ще у 2021 році. Чому? Що? Як? Таємниця таємниць, ну принаймні поки. Але з чого таке откровення? Справа в тому, що на Машу Єфросиніну посипався знову хейт. І цього разу не через її фігуру, хоча б в цьому ведуча таки видихнула. А накинулася на неї через те, що вона не прокоментувала той самий скандал із колишнім колегою Юрієм Горбуновим і типу займається його відбілюванням. От Маша і розставила усі крапки над «і», що вона не бере участі у публічних розстрілах людей, які сильно налажали, і що з Юрієм не спілкується. Ну а тепер, певно, доведеться ще поставити другу крапочку над літерою «Ї», щоб дізнатися, що там в них з Юрієм Горбуновим відбулося то. Хоча, з іншої сторони, ну, має ж бути загадка в дівчині. Головне знати міру, а то буде вже якийсь кросворд, чи, що гірше, судоку, а я в них взагалі нічого не тямлю. Зате я чесно в цьому зізнаюся.
Хто би міг подумати, але Артем Пивоваров влаштував скандал з глядачем просто на концерті. І в цей момент я напряглася. Не знаю, чи був злий реально артист, але навіть якщо і був, все одно він бусінка. <laughs> Інцидент насправді трапився на концерті Артема Пивоварова у Луцьку. Все йшло, як завжди, яскраво, енергетично, з шаленими танцями від артиста, з рандеву і дежавю, але в якийсь момент Артем Пивоваров побачив незадоволеного глядача, який весь концерт показував лайк, але перевернутий. Ну, тобто виходить дизлайк. І артист зупинив концерт, аби поспілкуватися з тією людиною, і навіть запросив на сцену.
Давай, іди сюди, ти показуєш увесь концерт ось так. Давай, іди сюди на сцену, будь ласка. Давай. Друже. Давай, давай.
На сцену так і не вийшов той хлопець, концерт продовжився, але, як то кажуть, ну, осад залишився. В мене, принаймні, так точно.
Це типу клас, тільки в іншу сторону. А, я просто не розумію. А, я зрозумів. А ну покажи ще раз. Точно. Ось так клас має бути, якщо я б так стояв, правильно?
Але слухайте, Артему Пивоварову вже не вперше прилітає щось від фанів і від хейтерів, навіть те, як він допомагає ЗСУ, потрапляє під критику. А допомагає артист чимало і машинами, і дронами, і тепловізорами, і, в принципі, усім необхідним. Та все ж Артем Пивоваров звик до тих хейтерів і чудово знає, що робити і як відповідати. Врешті-решт, він не я, за словом в кишеню не полізе, а я полізу. Тільки знайду там явно не те, що треба. Між іншим, поки я лізу в кишеню, то є питання до вас. Щодо цієї історії з гостем концерту прихильники Артема Пивоварова розділилися на два табори. Одні підтримали, а от інші написали, що в артиста зіркова хвороба. Тому напишіть нам, ви в якому таборі, а? Знаєте, є хітмейкери, а є скандалмейкери. І ця парочка саме така, бо і тижня не проходить без новин від них. Обраниця Володимира Остапчука Катерина Полтавська, чи може вже Катерина Остапчук, показала її листування з коханим, з якого почався їхній роман. І все було так. Володимир написав Каті, аби та розблокувала його сторінку в Інстаграм. Дівчина вирішила проблему, пожартувала, що за це він має дати їй знижку в якості ведучого на її весіллі. Ну а вже після цього Володимир Остапчук наважився запросити її на каву. До речі, своїм скріншотом Катерина Полтавська спалилася. І тепер ми знаємо, що Остапчук підписаний в неї в телефоні ніжно Котя.
Котя, отак от. Але і це не все. Дещо цікаве промайнуло в інстаграмі і шоумена. Він опублікував фото диплому за участь в благодійному футбольному змаганні, а там замість прізвища Полтавська красується прізвище Остапчук. Катерина Остапчук. Отак от. Чи підтвердження це того, що пара таки одружилася, чи просто хайп, як завжди, побачимо згодом. Але ви напишіть, що думаєте, чи одружилися Володимир з Катериною, чи хайпують. Але якщо правда одружилися, то запросіть хоча б на весілля, то я що, оце дарма про вас розповідаю? Просто дуже хочеться вже зловити той букетик нареченої. Оце так так. А хто це показав свого коханого? А це Слава Камінська, але без підколу співачка не змогла. Коли я побачила новину, що нарешті Слава Камінська показала коханого, то звісно, що я затамувала подих в передчутті. А побачила там, знаєте що? Не повірите. Ну от як закривають обличчя малечі смайликами, так і Слава Камінська, тільки не смайликами і не малечі. Чиїм тільки обличчям зірка не прикрила справжній фейс свого коханого, навіть обличчям Олексія Арестовича. І я подумала, а може це натяк, що 2-3 тижні і все розповість, а? Ну все може бути, правда. Та взагалі, якщо ви не в курсі, в Слави Камінської новий бойфренд, вже десь півроку так точно, і він ніби навіть зробив їй пропозицію, і вона сказала так. Познайомилися вони на відпочинку, він не з України, а от хто він і як виглядає Слава Камінська, поки що розповідати не хоче. <laughs> Навіть сказала, що стала забобонна останнім часом, особливо в питаннях особистого життя. Ну, забобонна так забобонна. Одне ми тепер знаємо точно. Слава Камінська – майстер фотошопу. Так професійно підставляти нові обличчя своєму коханому навіть я не вмію. А треба було б. Навичка то корисна. Угу. А ви бачили, як виглядає дружина головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного? Вона дуже гарна. Зараз побачите. Цього тижня, 24 липня, був день народження в дружини Валерія Залужного. Вона відсвяткувала своє 47-річчя. І головнокомандувач ніжно привітав її та поділився рідкісним фото з жінкою його життя Оленою. І ще й гарно підписав: навіть тоді, коли я не вірив сам собі, ти вірила в мене і підтримувала. Усе, що в мене є, і все, чого я досяг, це ти. Дуже мило, правда. До речі, Валерій Залужний та його дружина Олена виховують двох чудових доньок. Старша з них військова і служить у київському гарнізоні, а молодша навчається і планує стати лікарем. Отакий квітник чудовий в нашого головнокомандувача, такі гарні українські дівчата, які надихають його, і вони точно знають, чи правдиві всі ті меми про Валерія Залужного. Мені от найбільше подобається оцей. Коли Залужний заходить у темну кімнату, він не вмикає світло, він вимикає темряву.
Поки світ продовжує сходити з розуму від фільму «Барбі», в нас тут намічається своя кіноісторія. Ну, як кіноісторія? Кліп, точніше. Режисер Алан Бадоєв знімає перший кліп з початку повномасштабного вторгнення. І хоча раніше він відмовлявся знімати для артистів і мав сумніви щодо свого повернення до роботи над кліпами, та все змінилося, звісно. Тепер Алан Бадоєв відзняв відео для королеви ночі і дорослої дівчинки Олі Полякової.
Сьогодні я вперше за 1,5 року вийшов на майданчик знімальний. Будемо робити щось дуже красиве для Олі Полякової. Думали щось маленьке зробити, але щось не вийшло. <laughs> Трошечки мінімалізм по-бадоївськи.
Для самої Олі Полякової відео стане другим за цей рік, і співачка заінтригувала як могла. Сказала, що кліп для неї символічний, а образ буде дуже непритаманним для творчості Полякової.
Ну що, я готова. Отакий ніжний лук.
В мережі, до речі, вже встигли пожартувати, що референсом для образу Олі став стиль Тіни Кароль. Але знаєте, і добре, що Тіни Кароль, а не Барбі, бо останній тиждень ну так багато рожевого, що він навіть почав мені подобатися, а мене це лякає. Такий передоз рожевого в організмі. Це не комільфо, правда. Погляньте тільки, в нашому шоу-бізнесі справжнє шоу, але не те, про яке ви могли подумати. Я про скажений концертний графік і яскраві шоу. Ви не повірите чи повірите, але багато наших артистів оголосили про свої сольні виступи на великих майданчиках у Києві. От, наприклад, у Палаці Україна концерти дасть Тіна Кароль, Оля Полякова, Монатік. І так, <laughs> давненько стіни Київського палацу мистецтв не бачили і не чули такого ажіотажу. Хоча ні, ажіотаж таки був, бо ж у травні там відбувся перший з початку війни концерт і влаштував його Артем Пивоваров. До речі, було круто, я бачила своїми очима. Ну, сторіс в інсті бачила. Плюс несуться виступи скрізь по всіх містах і в Одесі, у пляжних клубах навіть. Звісно, що все з дотриманням норм безпеки. Тож наші артисти, попри все, намагаються і дарувати радість, і таким чином збирати кошти на ЗСУ та допомогу українцям. Правда, знаєте, що помітили журналісти і прихильники? Що ціни на квитки залишилися такими ж, як до вторгнення отієї от рашки. Так, не дуже приємно, але можна зрозуміти, бо ж в артистів величезні команди, балет, музиканти, а це їхня робота, погодьтеся. Врешті-решт, щоб донатити, треба заробляти. А поки що, на жаль, не знайшлася та людина, яка б вигадала якусь схему, щоб гроші просто брали і, оце, знаєте, падали на голову з неба замість дощу, наприклад. По-моєму, Ілону Маску треба подумати над цим. Але все ж, щодо концертів, от просто цікаво, як ви ставитеся до них, на часі вони чи не на часі, чи може ви не проти, але ну немає часу на них. Коротше, я чекаю на ваші відповіді і твори на тему концертів.
Не знаю, хто цей щасливчик, але по-доброму вам заздрю. Раптом ви пропустили відому легендарну карту Кирила Буданова з розділеною Росією продали. І продали за 14 мільйонів гривень. Бінго! <laughs> Продав її на онлайн-аукціоні ведучий, а зараз волонтер Сергій Притула. Він сказав, що Кирило Буданов довгий час насправді не хотів продавати її, але погодився, бо все ж таки, гроші підуть на нашу перемогу. Зокрема, на 5 безпілотних комплексів для штурмових спецпідрозділів ГУР. Між іншим, розпочинали онлайн-аукціон зі ставки 400 тисяч гривень, і лише за годину, уявіть собі, ставка зросла до 14 мільйонів гривень.
Продано!
Просто немає слів. Наші люди неймовірні, правда. Цю карту розділених боліт, до речі, журналісти помітили в кабінеті начальника головного управління розвідки Кирила Буданова ще наприкінці минулого року. І вона неймовірна. На ній чорним маркером обведені Білгородська і Курська області та Кубань як території, які мають увійти до складу України. На Калінінградській написано ФРН, тобто Німеччина, на Карелії та Північному Заході Ф, Фінляндія, на Кавказі Ічкерія, на центральних областях та частині Сибіру Цар, на Далекому Сході К, Китай і на Курильських островах Японія. Тому тепер в когось на стіні красується ця карта майбутнього Росії. І вона геніальна та зрозуміла кожному. Навіть я зі своїм топографічним кретинізмом в ній зрозуміла все з першого погляду. А тому донатимо на ЗСУ, щоб ще скоріше ця карта стала не просто картою, а реальною мапою. І на цій приємній ноті будемо з вами завершувати. Не забудьте підписатися на YouTube канал люкс фм, пишіть нам коменти отут внизу під цим відео і поставте лайк. Вам не складно, а мені приємно. З вами була Катя Сташко і «Шо по шоу». Побачимося за тиждень. І пам'ятайте, все буде Україна!